У продовження теми про європейських протестувальників. Вже писалося про поляків, які діють за російськими методичками, під'юджувані проросійськими, так би мовити, політичними діячами. А тут от якраз і в Чехії на якихось раптових протестах почали відбуватися цікаві інциденти. Днями чеські фермери вирішили помітингувати. Організаторами були Богумір Дуфек і Зденек Яндейсек. Богумір – це президент профспілки працівників сільського господарства і харчової промисловості та Асоціації вільних профспілок. А Зденек – звичайний собі аграрний бізнесмен. І от ці фермери хотіли мирного протесту з блекджеком і тракторами, але в результаті вийшла якась антиурядова кампанія. А сталося так через паралельний протест чеської партії ПРО. От тільки виступали вони не за фермерів, а проти України, проти чеського уряду і проти Є С в цілому. Хотіли вставити свої п'ять копійок і підняти антиукраїнський дух, але перестаралися. ПРО – це їхня чеська партія, скорочено «Право, повага і професіоналізм». Але їхня риторика аж надто проросійська, дуже вже нагадує знайомі нам наративи. Там розповідають, що, мовляв, без Є С і НАТО чехи заживуть краще, лідер у партії Їнджих Райхл теж постійно оце все скаржиться і розказує, що Чехія виконує накази Брюсселя і сильно треться біля Штатів. Самих чеських фермерів там зібралося мінімально і перекричати партію Райхла вони не змогли, тому і почали говорити, що протест у них вкрали. Це чергова показова історія про те, що голоси Росії є всюди. Всюди знайдеться якась така гниленька партійка, яка стане рупором пропагандонів і влаштовуватиме різні антиукраїнські та антиєвропейські кампанії. А потім знайдуться ті, хто їх підтримає, бо всі вони тиснуть на те, де в європейців і так больові точки. Тому, коли читаєте ці новини про зраду від усіх країн Європи через протести, згадуйте, що в цьому всьому замішані прокремлівські маріонетки. І замішані – це взагалі ще м'яко сказано.